Друзі, привіт! Car Fun на зв'язку. Сьогодні маємо для вас народний автомобіль. Ось така Шкода А п'ять, рестова, гарненька, біленька, на гарних легкосплавних. Ми хотіли вам максимально, щоб вона була чистенька, але сьогодні у нас потепління і трошки погодні умови не дають. Гарна зимова гума, ще є літня, диски. Така машина сімейна, обслужена, все добре. Позаду має парктронички, фаркопчик, все як потрібно. До речі, це один і шість дизельочок на автоматі. На Д С Г. Д С Г поміняно, сцеплення, все в порядку. Перейдемо у салон, має таке оригінальне притемнення, все супер. По салончику має ось такий гарний текстильний салон, в принципі, без зауважень. Дверні карти також нічого не затерті, не подерті, все як має бути. Переднє сидіння також все гарненько, підтримка не пром'ята. Хоча тут пробіг, до речі, не малий, але він є оригінальний. Пробіг у даному автомобілі триста тисяч. Гарна лінзована оптика, денний ходовий, також має омивачі. Даний автомобіль був привезений власником з Німеччини. Маємо по комплектації повний електропакет, електродзеркала з підігрівом. Також є автосвітло, круїз-контроль. Пробігу триста тридцять сім тисяч, але я повторюсь, що він є оригінальний. Запускаємо сажовий, все повністю на місці. Заводиться у нас півоборота, все працює добре. Маємо також мультимедію гарну таку штатну оригінальну. Е, маємо двохзонний клімат та підігрів передніх сидінь. Парктронички також все відображається, все працює. Е, Д С Г працює ідеально, е, тому що тут замінене сцеплення, є підтверджуючі документи на це. До речі, дзеркало з автозатемненням. Ось такий автомобільчик за гарні гроші. Приїжджайте до нас, місто Львів, Стуса чотири. Даний автомобіль ми можемо купити як е, за повну вартість, також, до речі, можна нас через партнерів у лізинг або в кредит, кому бракує трішки коштів. Тому не зволікайте, завжди раді допомогти. Нагадаюся вам, що в нас є і трейд-ін, і також кому терміново викуп. Ну і третє, в нас є комісія. Ви можете привезти автомобіль до нас на комісію, і ми займемося продажею. Без лишніх вами затрати часу по сервісах і оглядах ми це зробимо за вас. Тому Car Fun завжди в допомогу.